Батальйон міліції спеціального призначення Івано-Франківськ – це новостворений підрозділ Прикарпатської міліції, який уже пройшов випробування на боєздатність і продовжує якісно формуватися.
У нас служать бійці, які не бояться труднощів. Нашим завданням є забезпечення правопорядку на території нашої області та захист територіальної цілісності України.
Наш батальйон – це команда однодумців, до якої ми запрошуємо приєднатися патріотично налаштованих молодих людей.
Гідно виконувати службовий і громадянський обов'язок здатні лише добре підготовлені професіонали.
Працюємо наповну, тренуємося постійно, щоденно проводимо заняття спеціальної та фізичної підготовки. Працюємо з різними видами зброї для того, щоб впевнено себе почувати на службі. Заняття проводять фахівці, які мають бойовий досвід.
Грошове утримання бійців у спецбатальйоні Івано-Франківськ від 4 тисяч гривень. Під час відряджень у східний регіон країни воно подвоюється. Кандидатів на службу чекаємо за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, 15, телефон 79 02 20, код Івано-Франківська 0342. А також можна звертатися у міськрайвідділи внутрішніх справ за місцем проживання.